Інститут шлюбу вмирає – це не риторичне запитання, бо якщо ми подивимось на світову статистику, ми насправді бачимо щось схоже на його повільний розпад. Кількість шлюбів стрімко зменшується, а кількість розлучень в окремих країнах досягає 70%. Все більше людей обирають жити на власних умовах, без обручки, без штампу у паспорті, без зобов'язань до кінця життя. У цьому відео ми не будемо говорити про особисті причини розлучень, ми поговоримо про щось ширше, про трансформацію самого поняття шлюбу у світі, про те, де вмирає традиційна модель сім'ї і чому саме в цих країнах, які соціальні і культурні зміни стоять за цими цифрами, а також що буде далі, чи зникне шлюб узагалі, чи він перетвориться на щось нове. Якщо ви хочете зрозуміти не тільки, що відбувається, а й чому так відбувається, залишайтесь до кінця цього відео зі мною, буде цікаво. Мене звати Олександра, я практикуючий психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні за методом символ драми. Я запрошую вас підписатися на мій канал, де я готую для вас багато цікавих відео про психологію, сексологію, а також про стосунки між людьми. Давайте розвивати український YouTube разом. Ваша підписка допоможе мені розвивати цей канал, тож підписуйтесь. Топ-5 країн з найвищим рівнем розлучень. Це цифри, які змушують замислитись. Португалія – 94% розлучень, Іспанія – 85%, Люксембург – 79%, Чехія – 74%, Україна на п'ятому місці із 70% розлучень. Це умовний показник, але він відображає глибокі зміни у сімейних цінностях, рівні свободи і кризах інституту шлюбу. Цікаво, що в Індії рівень розлучень сягає 1%. Чому? Тому що дуже сильно відрізняється модель родини, релігія, також очікувань. Португалія – 94%. Португалія часто згадується серед країн із найвищим відсотком розлучень у світі. Цей показник означає, що на кожні 100 шлюбів припадає 94 розлучення. Проте варто зазначити, що це співвідношення може бути умовним і не завжди точно відображає реальні тенденції. Зростання фінансової незалежності жінок, зміни в соціальних нормах та зменшення стигматизації розлучень сприяють високому рівню розлучень у цій країні. Чому Португалія топ-1 за кількістю розлучень у світі?
Зміна уявлення про шлюб як про життєвий обов'язок. У португальському суспільстві ще кілька десятиліть тому шлюб вважався обов'язковим етапом у житті дорослої людини, а розлучення – соціальним табу. Але після 80-х років минулого століття почалася сильна сексуалізація, зниження ролі церкви, і шлюб перестав сприйматися як єдиний правильний формат стосунків. Доступне та швидке розлучення. У Португалії один із найліберальніших законів про розлучення в Європі. Можна розлучитися без суду, лише подавши спільну заяву. Термін розлучення за згодою сторін від 3 до 5 днів. Це прибирає страх перед бюрократією і полегшує рішення розійтись мирно. Соціальні трансформації після диктатури. До 1974 року країна жила під авторитарним режимом, де права жінок були обмежені, а шлюб вважався священним. Після революції країна швидко демократизувалась, а з цим відкрилась можливість для особистих виборів, зокрема і розлучення. Зростання економічної автономії жінок. Жінки в Португалії стали масово виходити на ринок праці у 90-х та 2000-х роках. І вони сьогодні мають високий рівень зайнятості та освіти. Це означає, що жінка не прив'язана до шлюбу як до засобу виживання і може вийти з нещасних стосунків, не боючись фінансових наслідків. Зміни в очікуваннях від шлюбу. Сучасні португальці рідше одружуються для статусу або під тиском родини. Більшість лише коли відчувають глибинну емоційну відповідність. І якщо ця відповідність зникає, шлюб сприймається як завершений без трагізації. Затримка з одруженням та збільшення співжиття разом. Багато пар роками живуть у партнерстві без офіційного шлюбу. Коли шлюб усе ж укладається, він вже не є життєвою інвестицією, а скоріше символічним кроком. У такому випадку, якщо щось іде не так, партнери швидко розривають стосунок, не маючи відчуття втрати себе. Як висновок, у Португалії високий рівень розлучень не про кризу сім'ї, а про перехід до нової моделі стосунків, де більше свободи, менше страху і залежності, і більше уваги до особистого щастя кожного з подружжя. Іспанія 85% розлучень. Іспанія також має високий рівень розлучень з показником 85%. Це пов'язано зі змінами в культурних уявленнях про шлюб, зростанням віку вступу у шлюб та зменшенням соціального тиску щодо збереження шлюбу. Крім того, збільшення кількості розлучень за взаємною згодою свідчить про зміну ставлення до розлучення як до нормального явища. Трохи статистики.
У 2023 році в Іспанії було зареєстровано майже 77 тисяч розлучень, що на 5,7% менше, ніж у попередньому році. Близько 81,6% розлучень відбулися за взаємною згодою. Пізні шлюби та сірі розлучення. Іспанці одружуються пізніше, ніж у багатьох інших країнах Європи. Середній вік першого шлюбу для жінок майже 35 років, а для чоловіків понад 36. Це зменшує кількість шлюбів, але не гарантує їхню стабільність. Крім того, зростає кількість сірих розлучень. Розлучень після 50 років. У 2022 році вони становили майже 28% серед усіх розлучень. Основні причини цієї тенденції – зміна очікувань від шлюбу. Сучасні люди все більше цінують особисте щастя та реалізацію. Після багатьох років шлюбу деякі пари усвідомлюють, що їхні цілі та інтереси змінилися, що призводить до їхнього розлучення. Синдром порожнього гнізда. Коли діти залишають батьківський дім, подружжя може відчувати відсутність спільних інтересів або мети, що іноді веде до розриву стосунків. Зростання тривалості життя. Зі збільшенням середньої тривалості життя люди мають більше часу на самореалізацію та пошук нових можливостей, що може включати рішення про розлучення. Фінансова незалежність жінок. Зростання зайнятості та фінансової самостійності жінок дозволяє їм приймати рішення про розлучення без страху перед економічними складнощами. Зменшення соціальної стигматизації розлучень в Іспанії. В сучасному суспільстві розлучення більше не сприймається як табу, що полегшує прийняття такого рішення. Ці фактори сприяють зростанню кількості розлучень в Іспанії після 50 років, що відображає глибинні зміни в соціальних нормах у людей у зрілому віці. Ліберальне законодавство. Іспанія має одне із найпростіших законодавств щодо розлучень у Європі. Процес може бути завершений за кілька тижнів без необхідності судового розгляду, якщо обидві сторони згодні. Зміна соціальних норм. Суспільство стало більш толерантним до розлучень, зменшення впливу церкви та зростання індивідуалізму призвели до того, що люди більше не відчувають обов'язку залишатися у нещасливому шлюбі. Люксембург має один із найвищих рівнів розлучень у Європі, який сягає 79% у 2024 році. Це може бути пов'язано з високим рівнем життя, ліберальним ставленням до сімейних стосунків та легкістю процесу розлучення. Також варто враховувати, що в країні велика частка іноземців, які можуть мати різні культурні уявлення про шлюб.
Причини розлучень – це високий рівень життя. Фінансова стабільність дозволяє парам приймати рішення про розлучення без страху перед економічними труднощами. Міжнародне населення. Багато пар складається з експатів, які можуть відчувати ізоляцію та відсутність підтримки родини, що ускладнює їхні стосунки. Ліберальне законодавство. Люксембург дає можливість розлучення без згоди обох партнерів і має спрощений процес, що зменшує бар'єри для розірвання шлюбу. Культурна різноманітність. Різні культурні уявлення про шлюб серед населення можуть призводити до конфліктів і непорозумінь у стосунках. Чехія. У Чехії близько 74% шлюбів закінчуються розлученням. Це пов'язано із змінами у соціальних нормах, зростанням рівня освіти та економічною незалежністю партнерів. Середня тривалість шлюбу перед розлученням становить 13,5 років. У європейському контексті Чехія має один із найвищих рівнів розлучень. За даними Євростату, країна очолює рейтинг за кількістю розлучень на тисячу осіб серед країн Європейського Союзу. Причини високого рівня розлучень у Чехії наступні. Зміна соціальних норм. Суспільство стало більш толерантним до розлучень, що зменшило соціальний тиск на збереження таких шлюбів. Зростання віку вступу в шлюб. Люди одружуються пізніше, що може впливати на стабільність таких шлюбів. Економічна незалежність жінок. Зростання рівня зайнятості та освіти серед жінок сприяє їхній фінансовій незалежності, що дозволяє приймати рішення про розлучення без страху перед їхніми економічними складнощами. І також ліберальне законодавство Чехії дозволяє процес розлучення легким, простим, швидким способом, особливо за умови взаємної згоди сторін. Ці фактори разом сприяють високому рівню розлучень у Чехії, відображаючи зміни в соціальних та культурних уявленнях про шлюб та сім'ю в цій країні. Україна у 2024 році зайняла п'яте місце у списку країн із найвищими показниками розлучень у світі. Це пов'язано з економічними труднощами, впливом війни, зміною соціальних уявлень про шлюб, а також тим, що зараз багато родин роз'єднані через війну в Україні. У 2024 році в Україні було зареєстровано 150 тисяч шлюбів і 142 тисячі розлучень, що майже складає таке саме число. У першій половині 2024 року кількість розлучень зросла на 50% порівняно із попереднім роком.
Причини розлучень в Україні – це війна та її наслідки. Повномасштабне вторгнення Росії призвело до стресу, втрат, розлуки, що негативно вплинуло на сімейні стосунки. Міграція жінок. Багато жінок, які виїхали за кордон, адаптувалися до нового життя і переосмислили свої стосунки, що призвело до розлучень. Фінансові труднощі. Економічна нестабільність, втрата роботи сприяли зростанню конфліктів у сім'ях. Зміна ролей у сім'ї. Жінки, які стали головними годувальницями, можуть відчувати зміну динаміки у стосунках, що впливає на стабільність їхнього шлюбу. Ці дані свідчать про те, що високий рівень розлучень часто пов'язаний із соціальними та економічними змінами, зростанням індивідуалізму та змінами в уявленнях про шлюб та сім'ю в цих країнах. Топ-5 країн із найнижчим рівнем розлучень у світі. Шрі-Ланка 0,15%. Це найнижчий показник у світі. Це може бути пов'язано із культурними та релігійними традиціями, які надають великого значення інституту шлюбу. Крім того, юридичні перешкоди для розлучення можуть сприяти збереженню шлюбів у цій країні. Гватемала 0,2%. Сильний вплив католицької церкви та традиційні сімейні цінності можуть сприяти низькому рівню розлучень, також можливі юридичні та соціальні бар'єри для розлучення. В'єтнам також 0,2%. Культурні норми, які підтримують стабільність сім'ї, а також соціальний тиск, зменшують кількість розлучень. Крім того, економічні фактори можуть впливати на рішення залишатися у шлюбі. Сент-Вінсент і Гренадини 0,4% розлучень. Маленька острівна держава з тісними соціальними зв'язками до розлучення може бути менш прийнятним із соціальної точки зору. Перу 0,5%. Традиційні сімейні цінності та вплив релігії можуть сприяти збереженню шлюбів. Також можливі юридичні труднощі у процесі розлучення партнерів. Ось детальний аналіз причин, чому ці 5 країн мають найнижчий рівень розлучень у світі станом на 2024 рік і чому це не завжди ознака щасливих шлюбів. Шрі-Ланка. Сильна релігійна традиція – буддизм, іудаїзм, індуїзм, іслам. Шлюб вважається священним незворотним союзом. Стигматизація розлучення. Жінки особливо ризикують бути ізольованими, засудженими або залишитися без підтримки після розриву. Юридична складність розлучень. В Україні існують жорсткі процедури і обмеження для розірвання шлюбу, зокрема для жінок.
Низький рівень розлучень тут радше пов'язаний із зовнішніми бар'єрами, а не з емоційною гармонією у шлюбах. Гватемала. Католицька традиція, церква має великий вплив, а розлучення вважаються гріхом. Патріархальні установки. У багатьох випадках чоловік має соціально вищу позицію у шлюбі. Економічна залежність жінок. Для багатьох жінок шлюб є основною формою безпеки, що стримує їх від розлучення навіть у токсичних стосунках. У Гватемалі часто фіксуються випадки домашнього насильства, які не доходять до суду через брак ресурсів і страх втрати підтримки. В'єтнам. Конфуціанські сімейні цінності, послух старшим, жертва заради родини, уникання конфліктів на публіці, сором і тиск родини, жінка, яка розлучилась, може бути осуджена навіть найближчими родичами. Слабка правова система для захисту жінок. Правова підтримка при насильстві або зловживанні часто не працює ефективно. Часто жінки в цій країні залишаються у шлюбі через страх, а не через любов. Емоційна відстороненість або пригнічення потреб – дуже поширене явище у В'єтнамі. Сент-Вінсент і Гренадини. Маленьке суспільство. Усі знають одне одного, тому будь-який скандал або розлучення привертає надмірну увагу. Релігійна присутність і роль сім'ї. Тиск з боку церкви та родичів значно впливає на рішення залишатися разом. Брак альтернатив. У невеликому острівному суспільстві дуже обмежений вибір партнерів, житла, соціальної підтримки після розлучення. Тут важче розлучитися соціально, навіть якщо юридично це можливо. Перу. Католицьке суспільство з традиційною моделлю родини. Дружина підкоряється, чоловік забезпечує. Стигма розлучення у провінції. У малих містах жінка після розлучення може бути викреслена із соціального кола. Економічна залежність і слабкий захист прав. Система підтримки матері-одиначки або розлучених жінок не працює належним чином. Хоча у великих містах ситуація змінюється, вся країна в середньому залишається консервативною щодо права на особистий вибір. Висновок. Низький рівень розлучень не завжди показник щасливих і зрілих стосунків. У багатьох випадках це наслідок патріархальних норм, юридичних перепон, страху осуду і економічної залежності. Зрілий шлюб – це не той, що вічний, а той, у якому обидва щодня свідомо обирають один одного. І це не про ці країни.
Чому саме у Європі найбільше всього розлучень у світі? Тому що це суспільство зрілої автономії. Європейські культури історично рухаються у напрямку особистої свободи, самореалізації, також емоційної автономії. У центрі стоїть індивід, а не родина як інституція. Людина не зобов'язана терпіти заради збереження образу чи статусу, якщо стосунки себе вичерпали, нормальним вважається їхнє завершення. Шлюб більше не сприймається як обов'язок на все життя, а радше як союз, який має сенс лише тоді, коли є любов, повага та підтримка. Рівність статей та фінансова незалежність. Жінки в Європі мають високий рівень освіти, доступ до ринку праці, соціальних гарантій, а також правової підтримки. Це зменшує залежність від партнера і дає сміливість вийти зі шлюбів, де немає поваги та тепла. Там, де жінка може вижити і процвітати без чоловіка, вона не терпітиме приниження чи байдужість. Доступність та простота розлучення. У багатьох європейських країнах, наприклад, таких як Португалія, Швеція, Франція, Іспанія, розлучення можна оформити без суду, іноді за кілька днів. Це прибирає страх перед складністю процедури. Зміна образу успішного життя. У ХХ столітті успіх асоціювався зі шлюбом, дітьми та стабільністю. У ХХІ столітті успіх більше про психологічне благополуччя, розвиток та чесність перед собою. Це означає, що нещасливий шлюб сприймається як те, що тягне вниз. Психотерапевтична культура. Європейці частіше звертаються до психологів, вони більше осмислюють свої потреби, межі, емоції і швидше розпізнають, коли стосунки їх виснажують. Це формує готовність чесно сказати: я більше не можу і не хочу перебувати в цьому шлюбі і в цих стосунках. Нерозвинені країни. Чому рівень розлучень в них низький? Традиційне суспільство і релігія. У більшості таких країн діє жорсткий культурний або релігійний контроль над жінками. Розлучення – це глибокий сором, стигма, а іноді і фізична небезпека. У деяких країнах, наприклад, таких як Пакистан, Іран, Судан, розлучена жінка автоматично стає ізольованою, втрачає опору та репутацію. Економічна залежність. Жінки фінансово залежать від чоловіка або від родини чоловіка. У таких умовах розлучення дорівнює виживання без ресурсів. Багато жінок залишаються у шлюбах із приниженням або насильством, або просто не мають куди піти. Правові бар'єри. У деяких країнах шлюб розірвати вкрай важко юридично. Потрібен дозвіл чоловіка, наприклад, в ісламських судах. Суд може затягувати справу роками.
Або держава просто не має адекватного механізму оформлення розлучень. Соціальні наслідки для дітей. У деяких культурах жінка після розлучення втрачає дітей або не може їх забезпечити. Це ще одна причина залишатися в такому шлюбі. Психологічна неграмотність. Люди не вміють розпізнавати емоційне виснаження, не знають, що таке здорові межі чи токсичні динаміки. У суспільствах із високим рівнем травматизації, війни, бідності вижити важливіше, ніж прожити якісне життя у партнерстві. Висновок. Багато розлучень у Європі – це не ознака слабкості інституту шлюбу. Це ознака того, що в людей є вибір. І що шлюб – це не тюрма, а простір, де кожен має бути живим і проживати якісно своє спільне життя із партнером. Розлучення не завжди трагедія. Часто це сміливість жити щиро і щасливо. Прогноз розвитку інституту шлюбу на найближчі 10 років. Кількість офіційних шлюбів зменшуватиметься у більшості країн світу, зокрема в Європі, США, Канаді, Японії, Кореї, Австралії та великих мегаполісах Азії. Чому? Зростає індивідуалізм і культура спочатку любити себе. Люди довше шукають того самого партнера, співжиття без реєстрації вже не сприймається як щось табуйоване. Ріст психологічної грамотності дорівнює більшій вимогливості до якості стосунків. Технології створюють ілюзію вибору: ще трохи, і я знайду іще краще. Як результат, шлюб буде вибором, а не нормою. Його укладатимуть менше, пізніше і частіше після 35 років. Розлучень буде ще більше, так, але інакших. Розлучення залишиться на високому рівні, але зменшиться кількість скандальних розривів. Замість цього більше усвідомлених розлучень без драм, особливо серед покоління Z. Що ще зміниться? Пошириться практика медіації, терапії для пар, екологічного розриву. Зросте популярність гнучких форматів, відкриті стосунки, партнерства без шлюбу. Збільшаться альтернативні сім'ї. Буде зростати кількість одностатевих шлюбів і родин, партнерств без офіційного шлюбу, спільного виховання дітей друзями, платонічних домогосподарств. Люди дедалі частіше розділяють секс, любов, побут і батьківство на окремі контексти. Це розмиває поняття «традиційна сім'я», але водночас збагачує моделі партнерства.
Країни з традиційною моделлю опиняться на роздоріжжі. У країнах із патріархальними традиціями в Африці, Південно-Східній Азії, частково в Латинській Америці буде зростати внутрішній конфлікт між молодим поколінням і старими цінностями. Які сценарії можливі в цих регіонах? Частина молоді адаптує західні моделі і вийде з під культурного тиску. Частина суспільства може посилити контроль через релігію або закони, аби зберегти цю стару традицію. Це спричинить подвійне життя: публічно ідеальний шлюб, приватно внутрішня розірваність або подвійні зв'язки. Роль технологій від знайомств до віртуальних партнерів. Додатки знайомств стають основним способом зустрітися. Алгоритми все більше формують наші уявлення про ідеального партнера. З'являться нейропартнери – віртуальні супутники, які емоційно підтримують нас. Стосунки з людьми стануть складнішими, бо реальний партнер не налаштований. Підвищення толерантності до самотності. Я не в парі, але я не почуваюся від цього гірше. Шлюб як духовний та усвідомлений вибір. Серед психологічно зрілих людей шлюб буде обиратись не тому, що так треба, а як глибока форма союзу, яка базується на усвідомленості, емоційній безпеці, спільних цінностях, а також розвитку. Це будуть не шлюби через кохання, хоча кохання також буде, а шлюби через глибоке розуміння одне одного. Загальний прогноз до 2035 року буде таким. Тенденція та очікування. Кількість офіційних шлюбів зменшиться, вік вступу у шлюб зросте частіше до 35 років. Кількість розлучень стабільно висока, але менш травматична. Альтернативні форми родини зростатимуть, усвідомленість при виборі партнера поширюватиметься. Вплив релігії та традицій у розвинених країнах буде мати все менший вплив, а технології у пошуку партнера будуть зростати. Стигматизація розлучення зникне у більшості культур світу. Висновок. Шлюб не зникає, він змінюється. Із зобов'язання на вільне, але глибоке партнерство. З так треба на я вибираю тебе щодня. З форми на глибокий зміст. Отже, ми бачимо, що шлюб не зникає, він трансформується. У найближчі 10 років офіційних шлюбів стане менше, але глибини у партнерстві може стати набагато більше. Бо тепер ми більше цінуємо не форму, а саме якість зв'язку. Не треба бути разом, а я вибираю тебе, бо мені добре з тобою.
Люди стануть більш свідомими у виборі свого партнера, але і більш вимогливішими. Шлюби не зникнуть, але залишаться лише ті, що базуються на довірі, взаємній зрілості і чесності. А розлучення? Так, вони залишаться, але як частина особистого розвитку людини. І, можливо, навіть перестануть бути кінцем, бо часто саме вони дають старт новому, альтернативному, набагато кращому життю. А тепер я хочу запитати вас, яким ви бачите майбутнє стосунків у світі і що особисто для вас означає щасливий шлюб? Напишіть у коментарях, я із радістю буду читати кожне ваше слово. Якщо ви в точці вибору, сумніву або болючих змін у стосунках, я запрошую вас на особисту консультацію. Зі мною безпечно, без осуду і з глибокою повагою до вас. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше розмов про цікаве і про те, що важливо, про стосунки, про вас і про вибір серця. І до зустрічі у наступному відео.